У липні 2019 року міська влада передала це приміщення обласній спілці учасників АТО. У такому стані його залишило житлово-комунальне підприємство. А так це приміщення виглядає сьогодні. Всередині облаштували кімнати для спеціалістів, проведення тренінгів, є хостел для військовослужбовців.
Це тренінгова кімната, в ній до карантину проходили школа снайперів. Зараз карантин, трошки призупинили заняття, вони залишили своє обладнання. Ось, і поки що ми тут закрито. <laughs> Закрито. Тут у нас кабінет психолога. Також закрито, тому що там є обладнання, є папери.
Волонтери пропонують приміщення частково передати у комунальну власність, а частково залишити в оренді громадської організації. Самотужки вони не зможуть забезпечити роботу ветеранського хабу.
Комунальний заклад – це можливість нормальних професійних людей взяти на зарплату, які будуть повноцінно цілий день тут сидіти і надавати допомогу.
Заступник міського голови Юрій Поліщук підтримує ініціативу.
Місто повинно мати свій майданчик для того, щоб ветерани війни з Росією, взагалі ветерани війни знаходили місце для комунікації. Потреба в цьому однозначна. І ще рік тому, власне, всі учасники перегонів декларували свою готовність допомагати учасникам бойових дій в соціалізації. Так от, заклад, який повинен допомогти бійцям, які повернулися з війни, соціалізуватися, власне, це є будинок ветеранів. Тому так ініціативу ми підтримуємо однозначно. Скільки це буде коштувати місту? Ну, в пропорціях міського бюджету це дуже невелика відносно сума. А в пропорціях важливості для міста вона надзвичайно необхідна. Якщо не помиляюсь, остання цифра була це на рік, це всім з комунальними видатками, з заробітною платою для працівників, це 750 тисяч.
Проект рішення про передачу приміщення у комунальну власність планують розглянути міські депутати.